Two thousand years later.
Що ж, привіт, друг, вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки, і сьогодні до нас прилетіла ще ось така здорова, здорова посилочка з AliExpress вартістю в три тридцять дев'ять долара, вагою триста двадцять один грам. І давайте зараз ми її відкриємо і подивимось, що там всередині. Всередині нас чекає ось така вінтаж Т дев'ять, трішечки побита. Корпус пом'ятий і все, більш нічого. Більше всередині нічого. І ми зараз почнемо з ось таких приколюх. Дивіться, в рожевому, в додатковій пупиришці. Продавець побезпокоївся. І це, друзі, ось такі цікаві силіконові кришки для холодильника, друзі. Так, де воно тут відкривається? Так, ну дивіться. Вони ще й склеєні дещо між собою з таким смайликом. Це натягується на якусь посудину, на кружку і ставиться в холодильник для того, щоб не було сторонніх запахів. Ну, майже не пахне таким ледь-ледь-ледь такою гумою, знаєте, каучуком таким пахне. Тянуться доволі непогано, але, як то кажуть, через силу, що не занадто, то не здраво. Тому з розумом потрібно тягнути. Як ви бачите, при розтяганні з'являються ось такі білі п'ятна, тому краще сильно не натягувати. Розмірів є багато, дивіться, скільки насадочок. Так, одна, два, три, шість штук має бути. Чотири, п'ять. І ось така шість. шість насадок. Беремо нашу рулеточку і починаємо з самої малої. Сама мала має діаметр шістдесят. Потім наступна після шістдесяти йде дев'яносто. Потім йде сто десять. Так, сто десять, сто сорок, сто п'ятдесят. І це, напевно, велика сама десь сто дев'яносто. сто дев'яносто. І для експерименту зараз ми спробуємо взяти якусь посудину і на неї натягнути. Так, ну що, ось така у нас є скляна посудинка. Зараз ми її заміряємо. Діаметр вона має сто одинадцять. І, наприклад, сто одинадцять у нас має ось оця. І ось так от ви бачите, вона по діаметру трішки менша. Але якщо її ми ось так натягнемо, але краще взяти більшу, напевно, чи більша не влізе. А більша влазить, дивіться. Ось так. Все, дивіться, оп. І вона от повністю закрила. Або можна, ця трішки вільно тримається, можна, наприклад, взяти ось таку меншу. І ось так от, ось такі оці клапаночки є, за які ми підтягуємо. І все. Дивіться, прям лягла класно, герметично. А так само стягуєте раз і зняли. Так, наступна в нас є ось отака рунделичок, невеличкий. Також зараз ми його поміряємо. Діагональ його сто п'ятдесят. сто п'ятдесят і приблизно можна, наприклад, взяти ось ось цей. Так само беремо, надягаємо. Але бачите, він трішки вільний. Якщо вільний, значить не підходить. Беремо попередню. Попередня це ось ця. І її ось так от беремо і натягуємо. Все, натягнули. Потім підтягуємо з кожної сторони.
Все. Як ви бачите, підтягнулось, тримає, не злазе. А щоб зняти, так само раз і зняли. Ну і для експерименту у нас є отакий квадратний, тому що всі круглі, а зараз ми спробуємо квадратний, якщо його сто дев'яносто, діагональ двісті двадцять. І, звичайно, ось цю саму велику ми спробуємо зараз на нього надягнути. Я впевнений, що вона на нього найде, а можливо і не найде. Деякі частини натягуєш, ті падають. Тому якось трішки. А вона жирновата ось тут знизу і зараз трішки вискальзує, тому ось такий може бути <laughs> невдалий експеримент. Так, ну що, дивіться, і в принципі вона налізла, як ви бачите, тримається без проблем. Якщо треба, підтягнули в будь-яку сторону, підтягнули, надягли і тримається. І все ж таки, як ви бачите, квадратних трішечки погано тримається, можливо, десь ця сторона трішки жирновата, але на круглих вони ідеально сидять, але і на квадраті також тримаються. Ось такі силіконові круті заглушечки на відкриту посуду. Ну і такі ж самі я замовив тільки в блакитному кольорі. Це такі ж самі, абсолютно такі ж самі, тільки вони трошки тугіші. Друзі, до речі, чесно вам скажу, дійсно вони відрізняються. Дивіться. Ці більш м'які, ці прям дубові. І замовляв я їх в різних продавців. І діаметри дещо відрізняються. Якщо це брати самий найменший, дивіться, цей має шістдесят. Так, якось поміряти його, щоб правильно. шістдесят п'ять, а цей має рівно шістдесят. Так, другий дев'яносто. Ну, як ви бачите, вони тугіше тянуться. Якщо натягуєш, вони біліють і туго йдуть. Ці набагато навіть такий силікон м'якший, приємніший. Цей більш тверді. Ну, замовляв я різних продавців і, відповідно, це більш жорстковатіші. І не так вони будуть тягнутися, і ймовірність порватись буде вища.
Тому силочки я залишу на продавців і на цього, і на рожевого. Ну, рожевого мені краще сподобалось, друзі, якість там набагато краще. Ці дуже погано тягнуться, і коли тягнеться, як ви бачите, біліє, тобто є можливість порвати. Ну що ж, отакі от силіконові заглушечки. В принципі, з цим все. Ну що, друзі, і переходимо до самого цікаве. Це у нас, до речі, навіть продавець рожевий запакував в додаткову таку папирочку, за що великий йому бонус, що другий продавець запакував просто в звичайний целофанчик. Так, друзі, придбав ось такий тример. Це тример, називається Vintage дев'ять, тример Professional написано. І зараз ми його відкриємо, звичайно, не цією стороною, це низ, а ось, скоріше всього, сюдою. Так, ось такий, так, саме такий, як я її замовляв, там можна було вибрати. І я вибрав в алюмінієвому корпусі саме Gold. Тому ось таке лезо, дуже мілке. Він, до речі, акумуляторний. І дивіться, вже працює. І можна попробувати, як ви бачите, збриває. Бриє і непогано. Алюмінієвий корпус. Є зарядочка під е, мікро ю ес бі. І ось, в принципі, такий тримерок. Що тут у нас ще йде? Вага його зараз я зважу вам наглядно. Вага його складає сімдесят вісім грамів. Там різні розкраски були в пластмасі з різними драконами. Я захотів іменно в алюмінію. Так, ось така йде інструкція. До речі, ціна його три бакса. сто дванадцять гривень там з копійками. Не два долара, а три. Бо ці різняшки були по два долара. Так, ось така інструкція, п'ять вольт. Так, робота дві години. Е, написано акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, я не знаю, чи будемо ми його розбирати. В принципі, він не розбирається. Та якщо я вам скажу, У мене немає, чесно кажучи, і бажання його розбирати. Але ось дивіться, сама ось ця пластмаска, саме кріплення, по якому от ходить, воно пластмасове приклеєне до заліза. Тому е, наскільки довго він прослужить, чесно не знаю. Ну і сама ціна, звісно, друзі, каже за це. Але все ж таки вирішив придбати чисто для прикола, перевірити, якби кому цікаво, хто хоче придбати, наглядно можете собі подивитися і зробити висновок і вирішити, чи потрібно вам він чи ні. Так, ось такий кабельочок маленький, невеличка щіточка для зачистки самої, самих лез. Ось тут після того, як постригся, зачистив. І ось самі ще додаткові є насадочки. Такі є насадочки. Насадочка на півтора міліметра, чотири, три міліметра і два. Тобто півтора, скоріше всього, що без насадки це один міліметр. Далі йде півтора міліметра з насадочкою. До речі, зараз перевіримо, як цепляється. Ну, нормально, дивіться, класно лягло. А зняти трішки незручно. <laughs> Цепляється добре, а зняти, <laughs> дивіться, там пальцем не підібратись туди. <laughs> Вцепити вцепив, а зняти буде проблемно. Тому, ну, не продумано якось. Так, ну що, друзі, ось такий вийшов розпаковочка прикольна. Такий тримерок. Два комплекта резинових накладок на посуду. До речі, ось цю точно можу рекомендувати. Вони м'ягенькі, прям такі до рук приємні. Дивіться, вони більше тянуться, бо ці вони жорсткі. Ну, також тянуться, але якість трішки нижча. Тому ось таке, друзі. Ну що ж, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки. Ось тут внизу під відео залишайте свої коменти. Також я залишу на товар, е, силочки на продавців з AliExpress на ці всі товари. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!